Привіт! Мене звати Лєра, я займаюся рослинами вже близько півроку, і за цей час в мені вже є що розповісти про своїх зелених питомців, своїх зелених улюбленців. А, от, але перше своє відео в Ютубі я хотіла би присвятити не тому, які в мене є рослини там, чи як я з ними доглядаю, а хотіла би присвятити це м, такій дуже делікатній темі, як проблеми з рослинами. Бо я як новачок зовсім в цій сфері півроку тому стикнулася з проблемою, що я дуже багато що не знаю, хоча я ніби роблю так, як пише в інтернеті, але щось не виходить. Рослини починають помаленьку помирати. Тому сьогодні я розповім вам про свій топ рослин, які в мене не прижилися, незважаючи на те, що я намагалася їх врятувати, читала в інтернеті різні поради, але все ж таки, уви, вони зараз вже на небі. Тому, можливо, комусь з вас це відео буде цікавим, буде корисним, бо якщо ви тільки починаєте займатися рослинами, можливо, ви б вибрали якісь інші рослини, як для першого разу. Тому почнемо мій топ, <laughs> моїх, точніше, це навіть не топ, це просто список рослин, які в мене не прижилися. Це і перша рослинка з них це була папороть. Це була звичайна папороть, і мені було так шкода, коли вона е, просто пропала. Ось така, до речі, вона була, дуже гарна, дуже пишненька, в неї такі були дуже красиві листочки. Я її купила на базарі, е, пішла, побачила, там бабуся продавала папороть, да, і вона мені дуже сподобалась. Я думаю, боже, що за нею доглядати? Вона ж росте в лісі, там сильно до, з нею уходу не потрібно. От, тому я принесла її додому. Спочатку все було добре, все було класно, вона мене радувала, а потім почалися проблеми от з її листочками. От неї оці такі дуже дрібні листочки, і вони почали просто сохнути на кінчиках. Я прикріплю тут фото якесь чи відео. Вони почали сохнути і дуже сильно, і потім в результаті я вже стикнулася з тим, що десь приблизно через місяць, місяць часу у мене папоротник просто виявився лисим, без листочків, вони були жовті, засушені. І в мене є такі здогадки, чому так сталося, чому взагалі він, він посох, тому що я його постійно переливала. Я дуже-дуже багато долила води, бо я прочитала в інтернеті, що папороті дуже люблять воду, вологий ґрунт. Але насправді вони люблять просто вологість, а не мокрий ґрунт. У мене він був геть мокрий постійно, і тому папоротник скинув своє все листя.
Ось. Наступна рослинка, яка в мене, на жаль, не прижилася, мені дуже шкода, що вона в мене не прижилася. І це така тілансія, така рослинка, дуже схожа чимось на <laughs> зелену цибулю. А, ну, мені так особисто схожа. От, такою красивою квіточкою. Мені подарувала її мама на новос-, новоселення, за новоселье, <laughs> коли я переїхала на нову квартиру. І з першого погляду мені ця тілансія, ну, трохи не така, була дуже специфічна рослина, вона не вписувалась в мій інтер'єр, і тому я її поставила в іншу кімнату зовсім. Прийшла мама до мене в гості, побачила, що е, тілансія стоїть десь окремо від всіх рослин. Е, мама так трохи розпереживалася з неї, принесла її назад. Я вже така думаю, ну ладно, ну ладно, придеться вже її десь в інтер'єр вставити. І знаєте, за цей час я її так полюбила, і е, одного разу сталося таке, що в неї почали сохнути її оці довгі листочки, вони досить жорсткі, вони почали сохнути. Я вже бачила, що деякі з них сухі зовсім. І в мені стрельнула геніальна просто думка, я не розумію, навіщо я це зробила. Ну, мабуть, через те, що я просто хотіла поекспериментувати, чи довірилась інтернету, але я прочитала, що тіланції, вони можуть жити без ґрунту. І в результаті я взяла, виняла тіланцію повністю з ґрунту. А, повністю. <laughs> Я її виняла з ґрунту, вона була без ґрунту, я її не поливала, не обшикувала, вона просто стояла в горшку. А, і в результаті через десь орієнтовно там тиждень, пару, десь до тижня я приходжу до неї, дивлюсь на неї, а вона вже вся засохла. Я намагалася її реанімувати, думала, можливо, вдасться там якісь живі листочки з корінням посадити в землю, але вона просто вся засохла. І зараз я вже розумію, чого так сталося, бо, звісно, рослина без води не зможе жити, а ця рослинка, вона по факту взагалі була позбавлена води зовсім, бо не було ґрунту. Хоча дійсно є тіланці, які живуть без ґрунту, спокійно, їх купають, я це знаю, але сама я з такими тіланціями ще справи не мала. От, і наскільки я знаю, саме моя тіланція, вона називається Аніта, вона е, може, має жити в ґрунті. Ну, це наскільки я знаю по інтернету. Вона все ж таки має жити в ґрунті. От, тому я її пересушила. Наступна рослинка, яка у мене, на жаль, не прижилася, теж мені дуже шкода, бо це теж був, <laughs> це як, теж був подарунок моєї мами мені на, новос, на заселення в нову квартиру, на новосілля. Це калатея Руфі Барба. Я дуже її любила, вона була така пишненька, велика, класна, в неї такі були махрові листочки, зараз попробую показати. В неї були ось такі махрові класні листочки, бархатісті, і вона так класно вписалася в інтер'єр, але Почалась одна проблема, це те, що в неї почали е, жовтіти листя. В неї почались такі дуже сильні жовті п'ятна на листочках, і я вже знаю причину, чому так сталося, тому що я її постійно переливала. Знову ж таки, така сама історія, як з папороттю неф-, неф-, нефролепісом. Я просто свою е, калатею перелила. Взагалі, в принципі, вони ж тропічні рослини, але коли там ґрунт постійно мокрий і не просихає, само собою починає гнити коріння, починаються проблеми з листям. Я своєчасно її не пересадила, не зайнялася нею, і в результаті е, вона в мене просто вся повністю засохла, е, ось, зіпсувалася, і я вже просто з, з, з болю в серці її як виносила на смітник. Я просто йшла з цим пакетиком і така надіюся, боже, може хтось, ну, хтось змилується над цією калатейкою і зможе її врятувати. Я її там так поставила біля смітничка, так далі, щоб люди, можливо, побачили її, і після того я її долі не знаю. Але мені було дуже її шкода. Ну, така була красуня, але, на жаль, ми з нею дуже не подружилися. Та й, в принципі, я, наскільки знаю, калатеї досить примхливі рослини, з ними важко доглядати. Ось, тому для, для новачка калатея, напевно, це не найкращий варіант. Наступна рослинка, яка в мене не прижилася, і це дуже-дуже дивно, бо зазвичай ці рослини, вони досить стресоустойчиві і, в принципі, новачкам вони підходять, але в мене не прижилася ось така рослинка традисканція рео. Мені здається, вони є у всіх офісах, у всіх е, якихось лікарнях і так далі, але в мене, на жаль, вона не прижилася. Е, я її дуже переливала, е, мені постійно здавалося, що в неї її горшок, її земля суха, а ось, і я постійно лила, лила, лила раз в три дні, а вона ж взагалі має таке м'ясисте листя. Вона, в принципі, ну це не, ніби не сукулент, але, в принципі, вона може досить довго бути без води, а я її перелила. І тому в неї почалися п'ятна по листочкам, вона їх опустила взагалі своє листя і стала така дуже невзрачна, ось, якась ніяка стала. І вже я потім, я, я, я взагалі що? Я подумала, що я її пересуш, пересушую. Мені постійно здавалося, що вона суха. І тому я її ще більше поливала, ще більше, ще більше. І в результаті я з нею попрощалася, бо я зрозуміла, що я її просто вже все не можу спасати, бо в неї всі листочки були в п'ятнах, і вона, ну, все, була вже нереані-, нереаніментабельна. Реаніментабельна, таке слово взагалі є. Реанімувати, не могла її вже реанімувати.
Наступна рослинка, яку мені, чесно кажучи, теж доволі шкода, бо вона дуже була красива і дуже гарно вона вписувалася в мій інтер'єр, дуже красиво стояла на, під, на віконечку. Це було ХБ, дерево, така от кущик ХБ. Мені вони надзвичайно дуже подобаються, їхні листочки. Вона ще така була дуже красива, пьострим кольором, така варіагатна. Я як її купляла, то мені здавалося, що з нею буде дуже легко доглядати, бо, в принципі, їх взагалі ж на дворі всадять, вони переносять доволі холодну температуру. От. Але вона в мене почала е, засушувати свої листя, вони ставали чорними, коричневими, осипалися, і в результаті я проснулася одного дня з тим, що в мене вже просто з такого красивого кущика пишного залишилося там буквально е, трішки. Трішки здорових листочків, і то е, я намагалася її реанімувати, цю ХБ, я її е, від паразитів оброблювала, і бо я знайшла там на ній яєчка паразитів. До речі, я маю думку, що, можливо, це була одна з причин, чому вона померла. Я ніяк не могла її реанімувати, бо вона була заражена якимись жучками. Там були такі круглі, білі яєчка, було дуже багато мошки, але е, ще інша причина, можливо, це те, що я знову ж таки її переливала, бо я постійно мені здавалося, що вона була суха. От, тому я її ще більше лила, лила, лила. От, напевно, ґрунт не просихав, і тому, на жаль, вона теж пішла на небо. От. Ще така є думка, чому в мене ХБ не, не прижилося в домі, це те, що я як принесла з дому своє це ХБ, не з дому, а з магазину це ХБ, то це ХБ було в такому дуже-дуже тісному земляному комі, і я цей ком не обдирала. Я просто взяла цей ком, цей такий дуже твердющий, і всадила в нову землю. Ось, і можливо, можливо, така причина, що вода просто не змогла діставатися до коріння рослини. От, хоча її там лила дуже багато-багато, але коріння просто не доставало води. Ну, це мої гіпотези, це просто я так думаю, бо це було вже доволі давно, ще на початку того, як я почала займатися рослинами. От. Наступна рослинка, яка у мене не прижилася, вона досить теж неприхотлива, це хамедорея, пальмочка така красива. Мені передала цю пальмочку мама мого хлопця, вона зі свого, зі свого вазончика. От. Але проблема була дуже досить серйозною цієї хамедореї, це те, що вона була заражена щитовками.
Дуже було їх багато. Я перший період часу не дуже розуміла, що це таке. На ній було дуже багато цих таких бляш-, бляшечок оранжевих, коричневих. І я думала, що це, можливо, якась вада ем, механічна в плані треба почистити, можливо, це грязь. І тому я намагалася почистити цю хамедорею. Я там пам'ятаю, перший раз, як додому її принесла, я там і листочки витирала вологими серветками, і, і руками віддирала ті забруднення, як я тоді думала. Але в результаті вони нікуди не зникли, і вони залишалися. І досить довгий період часу вона в мене жила з цими бляш-, бляшками, з цими щитовками, коли вже я потім зрозуміла. От, можливо, десь місяць. І після того, як я вже в інтернеті про... А, так, не так було. Я взагалі лягала спати, лягаю спати, і зазвичай, коли я лягаю спати, я думаю про свої рослини, там обдумую, що там, як з них все добре, що там завтра буду робити з ними. І тоді я лягала спати, і я дуже-дуже довго не могла заснути, бо я думала про ці бляшечки на хамедореї. І я зайшла в інтернет і вирішила в Гугла запитатися, що це може бути. Я зробила фотку, а нарешті додумалася спустя місяць. І мені Google пробив, що це проблема, це щитовка, яку дуже важко виводити з рослин, бо в неї дуже товстий панцир в цієї щитовки. От, і тому я дуже, дуже засмутилася, і вже ж відразу в той самий день я, да, в той самий день я переночувала, і той самий день зранку встала і побігла відразу її оброблювати від паразитів, від щитовки. Але в мене ж е, багато було <laughs> досвіду в лапках, і я е, зробила одну дуже фатальну помилку. Коли я оброблювала хамедорею від цих е, щитовок, я вирішила почистити землю, я забрала землю е, повністю всю, промила коріння. І е, оскільки в мене не було вдома землі, щоб її посадити в нову землю, я вирішила, що я е, візьму е, цю хамедорею, поставлю її в горшок пустий, і е, вона там день почекає, нічого з нею страшного не станеться, і я на наступний день її посажу в нову землю. Але в результаті сталося так, що я на наступний день не пересадила, бо в мене не було можливості, не було часу. Другий день теж не встигла, там були якісь певні про свої причини, я вже не пам'ятаю точно які. І тільки на третій день я змогла цю хамедорею пересадити, але ще була велика проблема в тому, що вона в мене стояла отут закрита в шкафу, в тому горщику, і вона просто засохла. На третій день, коли я до неї досталася, нарешті я побачила, що це було просто засохша трава. Це вже не було рослини, це була просто трава. Мені було дуже-дуже шкода. Я намагалася її реанімувати, я поставила її в стакан з водою. А, от. Я думала, що вона так оживе, впустить нове коріння, але проходив час, пройшло там пару днів, я побачила, що ніякого результату немає. І все. Я поняла, що я просто її реально просто вбила. І мені було настільки шкода цієї рослинки, бо це ж була така пам'ять від хлопця, від мами мого хлопця, яка передала її. І тому я так теж, скрипя, скрипя з болю на серці, її теж відпустила, цю хамедерейку.
Тому не робіть так, не ховайте рослини в шкаф темний і на три дні про них не забувайте, бо це, ну, сто відсотків дуже велика ймовірність, що рослинка просто не витримає цього стресу. Наступна, наступні дві рослинки, я навіть об'єднала би їх в парочку, це олеандр, ось такий. От, такий ем, череш, черешок був, його зрізали, укорінили. І мирт, ось такий от мирт. Проблема була в тому, що це ми замовили з мамою в інтернеті поставочку з черенків, ну, геть малесеньких рослиночок собі, і ми хотіли їх вирощувати. І проблема була в тому, що я не мала досвіду з такими геть маленькими рослинками. В більшості всі мої рослини, які в мене були, вони були великі, і, е, а це були геть маленькі черенки, і тому я просто-напросто їх невчасно поливала. І тому мирт і олеандр, на жаль, вони просто засохли, так само як хамедорея, як тіланція, як нефролепіс, вони в мене всі засихали. І я вже теж одного дня прийшла і бачу, що там в мене вже олеандр повністю засох, він вже такий твердющий став, і я вже не мучилася, я просто його викинула. У мене не було жалю на серці, бо е, я розуміла, що він в мене тільки там пару днів був, я до нього ще не прив'язалася, якоїсь сильної історії з ним не було. Ось, і так само з миртом. А мирт теж засох, на жаль, і я його теж, як і олеандра, відправила на небеса. От, ну це взагалі був мій такий списочок рослин, які в мене не прижилися, як в новачка. Я описала причини, мої, на мою думку, причини, чому так сталося. Тому, якщо ви думаєте заводити якісь рослинки, вам треба готуватися до того, що дуже велика ймовірність того, що у вас вони будуть відправлятися на небеса. Я через це пройшла, я відчула на собі це, ці неприємні емоції, як воно, коли ти доглядаєш, стараєшся, купуєш, там, і воно не витримує, ти себе виниш в цьому, але це дало мені дуже великий досвід. І тепер я знаю, як доглядати за рослинами. У мене рослинки зараз уже живуть, не вмирають. Я, якщо я бачу проблему, я вже можу її вирішити, знаю як. Але це все приходить з досвідом. Тобто ми всі повинні перепробувати, як це доглядати за рослинами, і це не так-то легко, як здається. От. Тому, можливо, вам мій топ, мій списочок буде корисним. І якщо вам було цікаво це відео, буду рада коментарям, або лайкам, або підписці. І тоді до наступних відео.